Привіт! Ми продовжуємо вирішувати лабораторні на шляху до отримання сертифіката PortSwigger. В минулій лабораторній ми працювали з блеклистом, цього ж разу в нас лабораторна присвячена опрацюванню Whitelist. Тобто в Blacklist є заборона на певні набори символів, такий собі блокуючий фільтр, який відкидає все небажане. А Whitelist навпаки фільтрує і дає допуск тільки дозволеним юрлам. Зараз будемо робити лабораторну, і ви краще все це зрозумієте. Звісно, тут у нас є інформація, яку ми можемо почитати для того, щоб знати, як виконати лабораторну і взагалі, що таке whitelist, як його обходити. Бачимо, що в лабораторній нам потрібно видалити Карлоса через адмінку. Так? Access to Lab. Копіюємо. Відкриваємо браузер BurpSuit. Є. Вставляємо нашу лінку. Супер. Як завжди, в лабораторних по S S R F нам треба знайти вразливе місце, тобто запит, куди ми можемо засунути нашу юрлу. З попередніх лабораторних ми знаємо, що це місце — це постзапит, коли ми намагаємось дізнатися кількість товару. Отже, обираємо будь-який товар, натискаємо Check Stock, бачимо, що нам вивело, йдемо в PortSwigger, в Burp Suite. Ось наш запит. Бачимо Stock I P, тому давайте відправимо в репітер і почнемо досліджувати більш детально нашу лабораторну. Так, репітер. Окей, і нам було вказано, що нам потрібно йти на localhost і там в адмін. Але спочатку давайте ми відправимо запит, щоб побачити, як воно нормально відпрацьовує. Так? Очікувано, що це статус код двісті і сімсот п'ять це кількість. Отже, H T T P localhost. Так, відправляємо. І ми бачимо, що нам вказано, що в нашій U R L повинно бути stock we like to shop dot net. Це саме то, про що ми говорили на початку, що whitelist, так, що тут потрібно бути сам, саме це. Звісно, на реальному проєкті, скоріш за все, у вас не буде таких повідомлень, а от тут ми з цього бачимо, що це захист whitelist, так, так як ми раніше вже проговорили. Давайте спробуємо додати різні конфігурації з собачкою, з решіткою, тому що ці моменти допомагають обійти. Давайте почнемо з юзернейму для того, щоб побачити більшу кількість помилок. Так, username, собачка і копіюємо нашу адресу, яка повинна бути тут. Копіюємо, вставляємо, відправляємо. Бачимо, що в нас вже щось відмальовано, і ми бачимо could not connect to external stock check service. Давайте відправимо ще один запит, але цього разу додамо ще решітку.
Так, додаємо решітку, відправляємо. Бачимо, що ерора відрізняється, тому решітку будемо закодовувати. Нагадаю, що це Command U. Відправляємо ще раз. Давайте закодуємо ще раз, тобто подвійне кодування. Відправляємо. О, бачимо, що у нас вже інша помилка. Тобто заборону з решіткою ми вже з вами обійшли, і ми зрозуміли, що нам потрібно двічі її кодувати, так само, як ми в попередній лабораторній робили з адмін. Так, тепер давайте сходимо на localhost. Localhost. Відправляємо. Бачимо, що в нас, коли ми відрендерили сторінку, ми бачимо, що в нас є адмінпанель, тобто ми можемо потрапити на адмінпанель. Для цього переходимо в row і шукаємо href, тобто лінку, яка нас і приведе в адмінку. Адмін, Enter. І ось ми бачимо, що admin page у нас просто потрібно додати адмін. Так, додаємо адмінку. Ще раз відправляємо запит. Бачимо, що звідси ми вже, в принципі, можемо і видаляти нашого користувача, нашого Карлоса. Тому йдемо знову в row. Тепер шукаємо Карлос. Знаходимо. А це трошки не те, що нам потрібно. Ось нижче. А, так, delete, username Carlos. Копіюємо, доставляємо. Нам потрібен слеш. Ось тут. Відправляємо. Бачимо триста два, тобто redirect. Йдемо ще раз в адмінку, в рендер. Бачимо, що у нас один користувач і що congratulations, лаба виконана. Сервер парсив наш U R L і сприймає все, що йде після собачки, як частину домена. І бачить, що це те, що в нього в whitelist, і відповідно пропускає це. В цьому відео не буде частини з Python. Зараз я вам покажу, як орієнтуватися по обкладинці, що саме є в відео. Так, для цього нам потрібно перейти на YouTube канал наш. Давайте я зроблю скріншот. Так, тому що коли я наводжу, то запускається прев'ю. Всіх лабораторних я поміщаю значки, які вказують, що саме в лабораторній використовується. Тобто, ось, наприклад, ви бачите, що в цій лабораторній ми використовували Flask, а це значок BurpSuit, тобто тут є BurpSuit, а тут значок Python, тобто є кодування, програмування на Python, A P I є A P I. Так, ось тут присутньо H T M L п'ять, тобто вказано, що ми працювали з H T M L п'ять.
І, відповідно, на цьому ярлику ви могли побачити, що значка Python не було, тобто, відповідно, і не треба очікувати, що тут буде Python. Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я розумів, чи потрібно вам взагалі Python частина, чи просто в такому форматі, як у нас сьогодні, що ми просто зробили лабораторну і все. Всім гарного дня, дякую за перегляд.